Втомилися від традиційної червоно-золотої новорічної гами. І прекрасно, адже в тренді біло-сріблястий декор. Зовсім як у знайомій нам з дитинства казці про снігову королеву, разом з фабрикою «Софія» ділимося простими порадами про те, як втілити казкову атмосферу у власному будинку. Один. Робимо ставку на снігову колірну гамму білий і сріблястий. Основні кольори, на які варто орієнтуватися, оформляючи новорічний інтер'єр за мотивами снігової королеви. Залежно від вихідного інтер'єру і від того, який настрій вам хочеться надати обстановці, можна точково додати до палітри світло-блакитний, молочно-білий, золотистий або сірий відтінок, однак постарайтеся не надто виходити за рамки обраної біло-сріблястої гами, інакше є ризик отримати в результаті зовсім іншу концепцію декору. Два. Додаємо скло і кришталь, скляні та кришталеві вази, підвіски, декоративні аксесуари та ялинкові прикраси ідеально вписуються в концепцію сніжно-крижаного декору. Можна також додати дзеркальних елементів і звернути увагу на прозорий пластик, більш бюджетна і безпечна заміна скла, що особливо актуально, якщо в будинку є діти. Три. Наряджаємо ялинку і пакуємо подарунки. Створюючи атмосферу палацу снігової королеви, ялинкові прикраси, зрозуміло, варто вибрати в сріблясто-білій колірній гамі. Можна також прикрасити гілки штучним снігом, покладіть під вашу новорічну красуню подарунки в сріблястому або білому обгортковому папері, щоб ще більше посилити настрій свята. чотири. Сервіруємо стіл. Новорічне застілля – важлива частина святкування. Саме тому приділіть новорічній сервіровці пильну увагу, підберіть посуд, прилади і серветки в рамках загальної колірної гами, поставте на стіл свічки, можна також використовувати в якості декоративних елементів кришталеві і скляні вази, наповнені сріблястими кулями. п'ять. Міняємо експозиції. На полицях і комодах декоративні експозиції. На полицях і комодах цілком можуть поступитися місцем новорічного декору на час сезонних свят. Їх зимовий дизайн допоможе підтримати загальний настрій вашого снігового інтер'єру. шість. Не забуваємо прикрасити підвіконня і вікна, стильно оформлені підвіконня і декор, видний з вулиці в ваших віконцях. Спосіб не тільки надати новорічний настрій інтер'єру, але і поділитися ним з іншими. Використовуйте світлові і паперові гірлянди, підвісні вінки, спеціальні наклейки на скла. Існують також новорічні декоративні світильники, які ефектно виглядають, в тому числі зовні. сім. А також двері, для того, щоб не пошкодити поверхню дверей. Використовуйте надверні двосторонні гачки, їх можна встановити одним рухом, не потрібно свердлити або клеїти.
А після свята легко переважити, наприклад, на кухню. вісім. Проявляємо фантазію. Зовсім не обов'язково витрачати величезні кошти на новорічний декор, який, будемо відверті, більшу частину року буде все-таки припадати пилом де-небудь в коробці на антресолі. Проявіть фантазію і перетворите в новорічні декорації предмети повсякденного користування. Сервірувальна підставка може послужити постаментом для свічок, статуеток та інших декоративних дрібниць, а кришталева ваза, наповнена сріблястими ялинковими кулями, стане стильним елементом вашого новорічного інтер'єру. дев'ять. Топимо лід. Зрозуміло, вся ця сніжність вимагає врівноваження, щоб не вийшов занадто холодний, незатишний інтер'єр. Свічка, білі і сріблясті свічки в стильних свічниках ідеально впишуться в концепцію снігового святкового декору, і при цьому їх тепле полум'я стане яскравим і ефектним контрастом. Персоналізація фотографії в міні-рамках на ялинці, сімейні колажі і панно зроблять обстановку більш домашньою і теплою. Природні матеріали, гілки, шишки, натуральне дерево та інші натуральні матеріали додадуть вашому сніжному інтер'єру трохи теплоти для контрасту. Теплі фактури. Розтопити лід допоможуть і фактури. Традиційно асоціюються з теплом і затишком, наприклад, хутро або в'язаний текстиль. Вінтажні мотиви, антикварні столові прилади, старовинні свічники, потерті рамки для фотографій, вінтажні ялинкові іграшки та інші елементи старовини зроблять ваш новорічний декор по-особливому душевним.